Далі роздумуємо над книгою Буття, друга глава, сьоме речення. Це не якісь богословсько, екзегетично, наукові дослідження, а так маленький ескіз, так би акварель, духовне молитовне розважання над Божим Словом, над тими подіями, що відбулися, над тими особами, як вони поступали, а також найголовніше спілкування з живим Богом в молитві і в слуханні Слова Божого. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Господь вдихнув першій людині в ніздрі віддих життя і оживив ту людину, яка почала думати, рухатися і могла спілкуватися з Богом. Що нас надихає? Господь Бог вдихнув первісній людині в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Хтось каже, мене надихає природа. Ходжу по горах, по полях, в садочку сиджу чи ходжу, пташки щебечуть, милуюся краєвидами, свіже повітря, і я надихнулася, чи надихнувся, і зразу стало мені добре. Хтось каже, а я беру ровер, велосипед і їду, їду, їду. Проїздився і чую, що я надихнувся. Хтось каже, йду на ріку, круглий рік плавати, чи спека, чи холод, я так надихаюся. Це для мене таке збадьорення. Хтось каже, а я бігаю. Хтось каже, я працюю багато, коли я працюю на роботі, в колективі, це мене надихає, я така потрібна людина. І хтось каже, а мене чоловік чи там дружина любить, і це мене надихає, чи якась дівчина, чи, чи якийсь хлопець, це мене надихає, говорить компліменти, щось добре каже, в ресторанах пригощає, чи щось цікаве, чи дороге купить, подарує, і це мене надихає, я вже така, чи такий задоволений. Ну, когось, на жаль, надихають гріхи, в лапках надихають, кажуть, ось я надихаюся, коли я там гарно в товаристві випили, напилися, чи не розпусту, і таке всяке, і тим не тішиться, про то розповідають, і нема чим так і радіти, треба каятися і навертатися.
Хтось заробив великі гроші, каже, це мене надихає, я їду в світ за очі, гроші заробив, я тепер ті гроші рахую, дивлюся на них, задивляюся, купую щось. Дружина каже, дай ще більше, я кажу, ні, треба економити. Дітям дай, ні. Діти кажуть, дайте тату грошей, кажу, міру, міру, діти, економте. І я тими грошима тішуся, і потім вони беруть в мене гроші, я таки радію, що вони все ж таки мене люблять, бо я їм даю гроші, поки дають гроші і люблять. А треба і без грошей любити. Але заробляти, звичайно, треба тільки не бути грошолюбами і забезпечувати свою родину і себе. Коли хто ж надихається чимось тільки тимчасовим або грішним, тоді ця людина нещасна. Тому що ті натхнення закінчуються дуже швидко, а часом приходить розчарування чи навпаки розпач, зневіру, знеохочення. Та людина мене перестала любити, я вже все, не буду жити, я не можу жити, я на всіх тих протилежної статі дивитися не можу, вони всі зрадливі, лише гроші хочуть. І людина вже розчарована. Або ті рідні тільки тягнуть мене гроші, тепер я бачу, вони мене не люблять, поки давав гроші, доти й любили. Або та вся природа мене вже не цікавить, я вже з того віку вийшов, виріс, вже люблю великі будинки, місто, а не якісь там хащі, а не горби і гори. Та вся дитячість від мене відійшла. То, що тим радіє, ну то ваші проблеми, і хто вже тим не тішиться. Або вона ця робота вже не задовольняє, я вже її не люблю. Колись я тим жив, жила, тепер мені все одно, отак сидів, гроші взяв, пішов, і мене вже то все не цікавить. Звільнять, то звільнять, ні, то ні. І хтось вже не цікавиться, не перейнятий і не надихається роботою. Чи чим іншим. Або в сім'ї сваряться, чоловік і жінка так, що ви що, розводитися сьогодні будете? Не знаємо, але вже не можемо один одного терпіти, не можемо лишити і ні туди, ні сюди. І вже один одного не надихають, а щось ділять, щось докоряють, сваряться, або терплять, стиснувши зуби. Деколи їм радісно, але вже немає такого натхнення круглодобового, справжнього чи що інше. То що з нас надихає? Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Ідемо до церкви, сповідаємося, каємося наших гріхів, йдемо до тайної сповіді, потім йдемо до причастя і розуміємо, ми стали новою людиною. Господь Бог нас відновив, простив, освятив, надихнув, і хочеться жити, хочемо чинити добро. І розуміємо, що Божий Дух нас надихає, що єдність з Христом Господом для нас є силою життя, радістю життя, метою життя, бажанням жити свято з Богом для Бога. Тому, коли хтось говорить, як вони там надихнулися десь на природі, як це приємно, чи в якихось справах, розмовах, ми говоримо, ти молися і побачиш, справжнє натхнення дасть тобі Господь Бог, казав святий Франциск чи преподобний Франциск, що, коли від тебе відійшла радість спасіння, молися доти, аж поки отримаєш назад. Тобто, якісь труднощі, молимося, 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 йдемо на службу Божу, приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, радіємо Господом, і ми вже окрилені, всякі пригнічення відійшли, хочемо чинити добро, вже й мудрі думки з'явилися, і якісь погані думки, що нас супроводжували до церкви перед тим, десь зникли разом з хвостами і з рогами. І ми зрозуміли, що, напевно, злий дух нас так через ці помисли погані намагався знеохотити, відірвати від Христа Господа, розчавити нас, пригнітити. І ми в Христі Ісусі вже, коли прийняли тіло і кров Христа, і радіємо Христом Господом, і нам є добре, і добрі світлі думки прийшли від Бога, почули слово Євангелія, проповідь священника, а якщо й сповідалися, причащалися, то ми є в єдності з Богом, ласка Святого Духа нас наповняє, і ми є натхнені Богом. І радіємо, хочемо чинити добро, і хочемо іншим розповідати про справжнє життя, натхнення, любов в Бозі, що тільки з Господом ми вдихаємо радість життя, силу, благодать, мудрість. Тільки з Богом, тільки від Бога ми приймаємо все найкраще, добро, милосердя, святість, вічне щасливе життя. Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. І коли нам, наприклад, зле, погано, щось нас терзає, мучить, не так обставини складаються, деякі люди нас недолюблюють, чи ми їх, чи щось у нас не виходить, або болить, гнітючі думки, ми повинні звертатися до Господа Бога, щоб Він нас оживив, освятив, натхнув. Йдемо до церкви, до сповіді, до причастя і чинимо добро, спілкуємося з братами і сестрами в Христі Ісусі, священиками, живемо побожно і дякуємо Богові, що Він нас так відновив, натхнув, освятив, що Він нас перемінив і веде своєю благодаттю, своєю доброю рукою по житті, дорогою святості, виконання волі Божої. Коли хтось нам розказує про свої біди, нещастя, які вони всі згорьовані, понищені життям, кажемо, іди до Господа Бога, Він сотворив Адама і Єву, навіть дихнув в той порох віддих життя, і вони ожили і почали робити те, що Бог їм призначив. А проте згрішили. Але ти не гріши, йди до Господа Бога, Він тебе надихне, простить твої гріхи в тайній сповіді, оживить, дасть сили чинити добро, і ти забудеш всяке горе, всяке нещастя, і Бог відновить твою гідність, врятує тебе і дасть мудрості, щоб ти жив з Богом, для Бога ти ще інших людей навертав до віри в Христа Господа, до католицької церкви, до святої поведінки в Божому Дусі. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був творив. Так, Господь Бог нас оселив на цій землі, і ми тут. І дякуємо Богові за його любов до нас, доброту. Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Святий Духу,
Святий Духу,
натхни мене Твоєю любов'ю, благодаттю, силою, радістю.
натхни мене Твоєю любов'ю, благодаттю, силою, радістю.
Ім'я Ісуса Христа,
В ім'я Ісуса Христа,
з волі Небесного Отця,
з волі Небесного Отця,
наповни мене Духу Святий,
наповни мене Духу Святий, дай сили, бажання, розуму, щоб чинити волю Божу, щоб інших надихати, до віри в Христа Господа,
дай сили, бажання, розуму, щоб чинити волю Божу, щоб інших надихати, до віри в Христа Господа, до віри в Пресвяту Трійцю,
до віри в Пресвяту Трійцю, до сповіді,
до сповіді, до щирого покаяння, до прийняття тіла крові Христа в Євхаристії,
до щирого покаяння, до прийняття тіла і крові Христа в Євхаристії,
до нового життя в Божій благодаті і правді.
до нового життя в Божій благодаті і правді.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.